Столиця Прикарпаття, місто Івано-Франківськ, відсвяткувало свій триста п'ятдесят перший день народження. Урочисте відкриття свята відбулося уже традиційно біля міської ратуші. Франківчан та гостей вітав голова міста Віктор Анушкевичус, голови облдержадміністрації та обласної ради, священнослужителі та представники іноземних делегацій.
Площа ринок біля міської ратуші вже зранку повнилась людьми. Здебільшого це були учні шкіл, вчителі, представники влади, іноземних делегацій та засобів масової інформації. Святкового настрою додавав муніципальний оркестр. Віктор Анушкевичус під час відкриття святкування у своєму вітальному слові наголосив на тому, що усі досягнення міста – це не досягнення виконавчої чи представницької влади, а передусім його мешканців, які своєю працею роблять місто кращим.
Я глибоко переконаний, що наступний рік ми також будемо отримувати чергові перемоги за рахунок ваших зусиль, за рахунок вашої підтримки. Я хочу, вітаючи вас з триста п'ятдесят першою річницею від дня народження нашого чудового міста, побажати всім міцного здоров'я, щасливої долі. Я хочу, щоб в кожній івано-франківській родині панувало добро, щастя, мир і достаток. І хай допоможе нам цьому Господь Бог. Я вітаю вас з цими святами і оголошую триста, святкування з нагоди триста п'ятдесят першої річниці від дня народження нашого чудового міста відкритими.
Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк звернувся до івано-франківців як до європейців, бо, як вважає, заслуговуємо на таке звання по праву, адже місто Івано-Франківськ є одним із найкращих міст Європи.
Дорогі івано-франківці, європейці. Європейцями по праву, тому що живемо в Європі, європейцями, тому що місто Івано-Франківськ найкраще на Україні, і європейці ще й тому, що, я думаю, через кілька років у нас не буде цих ганебних доріг, і окраїни міста наші теж стануть європейськими. Тож з днем народження, місто Івано-Франківськ, мирного неба і від Пасхи до Пасхи вам Божої ласки. Христос Воскрес!
До слів вітань долучився й голова обласної ради Василь Скрипничук.
Я вітаю всю територіальну громаду міста Івано-Франківська, кожного його жителя. Бажаю йому особистого щастя, здоров'я, успіхів, благоденствія. Депутати Івано-Франківської обласної ради низько кланяються місту Івано-Франківську, бажають йому всілякого розквіту, щастя і успіхів. Христос Воскрес!
Від імені українського парламенту зі святом усіх прикарпатців привітав народний депутат Олександр Сич.
Дай Боже, аби завжди над нашим містом було таке яскраве, погідне, хороше небо. Дай Боже, аби так завжди буяла зелень, такі щасливі, радісні були діти.
Місто – це перш за все люди, місто створене для людей, тому я щиро зичу, аби в кожній івано-франківській родині панували любов, тепло, злагода, добробут.
Після усіх привітань голова міста уже традиційно розрізав головний смаколик свята – велетенський стоп'ятикілограмовий торт, який саме до цього дня підготували кондитери однієї із приватних фірм. Його довжина склала близько шести метрів. Усі, хто були на урочистому заході, змогли оцінити майстерність кондитерів. Та й не щодня тортом вас пригощатиме сам голова міста.